Вітаю, друзі! Сьогодні ще трошки астрології. Хорарне питання, коли перемога. Сторони. Наша сторона асцендент у Водолії, управитель Сатурн, Сатурн в Рибах. Це множинне питання. У нас купа людей, так? Ворог. Ворог – це десцендент в Левові, управитель Сонця, теж множинний знак, теж їх багато. Так, перемога. Перемога – це 10-й дім. У Стрільці. Так, управитель Юпітер. Дивимося, як сторони відносяться до перемоги, тобто, що вони хочуть. Бачимо, що Сатурн в Рибах під управлінням Юпітера. Значить, ми бажаємо, жадаємо цієї перемоги. Ворог. Сонце в Стрільці теж під управлінням Юпітера. Ворог теж бажає, жадає цієї перемоги. Натомість перемога, сама перемога, сигніфікатор перемоги, вона не бере нічию сторону. Вона байдуже відноситься і до Сатурна, і до Сонця. При цьому, що хоче перемога? Ну, я так кажу, щоб було більш доходчиво. Да? Що хоче перемога? Перемога хоче Венери і місяця. Ну, місяць у цій карті також нас показує, народ показує, так? Що народ хоче? Народ хоче Марса і дуже-дуже жадає Сонця. Ну, Марс в цій карті це другий дім і дев'ятий дім. Дев'ятий. І Марс ще в Скорпіоні, але скоро змінить знак і перейде під управління Юпітера оцієї перемоги. От тут дуже цікаво. Дуже. І давайте розбиратися, бо тут, значить, що тут може показувати оця Венера? Ні, вірніше, не Венера, це перемога хоче Венери. Народ, що тут Марс може показувати? Ну, дев'ятий дім – це закордонні наші, якби, підтримка, так? І другий дім – матеріально-технічні наші ресурси і самооцінка. Значить, підтримки хочемо далекого заходу, то що від нас далеко, і хочемо укріплення наших матеріальних ресурсів. Це зрозуміло. Поки це все на дуже високому рівні було і довго, але що тут змінюється диспозиція.
І змінюється диспозиція, да, вона була на краще, вона була гарна, ця підтримка, але вона тепер переходить під управління Юпітера. Це значить, що оця підтримка буде більше працювати на перемогу. На перемогу. До цього виходить ця вся підтримка, поки Марс знаходиться в знакі своєї обителі, більше на престиж працювала. А от тепер буде працювати на перемогу. Але, значить, то, що допомога буде, це точно, оскільки Марс переходить у знак Стрільця і зразу утворює квадратуру з Сатурном, з нами. Тобто аспект є, допомога ця приходить. Хоч і квадратура, ну, тут можна так сказати, певні якісь перешкоди, але якщо існує аспект, значить подія відбудеться. Хоча і не без проблем певних. Так. От ворог <clears throat> тут. Дивіться, ніби він стоїть, ніби як він дуже був близько до перемоги. Дуже. Дивіться, яка ситуація. Отут МС, оця сама точка перемоги, 4 градуси 47 хвилин Стрільця. А сонце 1 градус 50 хвилин Стрільця. Тобто ніби воно на куті, але воно вже цей кут пройшло. Про те саме, ви розумієте, як Арестович казав, ну, так і вони, про перемогу свою. Чому? Вони були в квадратурі, ми з ними стикнулися колись, давно. Це було в 50 хвилин тому. 50 хвилин це був один період часу. Ну, в нашому символізмі це рік назад, значить, вони отримали, вони втратили перемогу. Рік назад приблизно, це був, коли Херсон вони втратили. Ото, значить, Херсон, а перед цим Харківщину, оті події річної давнини, все, перемоги в них, вони вже не можуть досягти перемоги. Їх активність падає, бо отак буде рухатися оця точка, вона буде рухатися сюди, сюди, отак буде рухатися, а сонце буде відходити, значить, від цього кута. Тобто активність буде падати, падати. Ну, у нас теж зараз, хоч ми і перший дім тут, ну, по Харару попадаємо, але ми далеко від кута. Але кут, оця наша активність до нас сюди рухається, наша активність буде прискорювати, ну, збільшуватися. Тобто ми <clears throat> Ми більш активно будемо діяти, і Сатурн у рибах, він бачить оцю перемогу. МС він бачить, стрільці. Так, аспектом квадратури. Значить, стоїть у нас Сатурн 52 хвилини і тільки розвернувся з ретроградного руху, так, а перемога 4,47. 4 градуси до того, як складеться ця квадратура. Так, далі, сама перемога, вона в ретроградному русі. В ретроградному русі це значить, що йде неправильно дії, відбуваються зараз неправильно, вони не до перемоги ведуть, а якийсь регрес. Ну, ми повинні подивитися, коли ця ситуація зміниться, це буде, коли в директний рух поверне Юпітер. Значить, це буде в 5 градусів 35 хвилин Тельця. А зараз Юпітер 7,48, 2 градуси 13 хвилин. 2 градуси 13 хвилин, друзі. І перемога, оце, зміниться ситуація з перемогою. І по символізму цієї карти відбувається, що ми до неї наближаємося, до перемоги, а ворог від неї відходить. Хоча і та, і та сторона бажають цієї перемоги. Ну, Юпітер в Тельці, фіксований знак, серединна позиція – це роки. Давайте подивимося, значить, не менше 2 років до перемоги. Подивимося на Луну, на місяць, це народ, ну ми. Так, що нам світить? Ми бачимо, що місяць рухається на північний вузол. Північний вузол – це дуже хороший, сприятливий фактор. Він укріплює народ, укріплює, дає якесь розширення, піднімає наш статус. І це відбудеться 24-29 градуса, а місяць 23-48. Рік. Тобто нам треба розраховувати, що через рік ми станемо сильнішими. А відбудеться це через те, що оця підтримка західних партнерів, вона змінює диспозицію, і ця підтримка буде спрямована, тобто ця підтримка буде хотіти саме перемоги. Загалом, оце дев'ятий дім, це наші зарубіжні партнери, вони з нашими інтересами як народу зовсім не рахувалися.
І ця ситуація зміниться. Не можна сказати, що вони полюблять нас як народ, бо стрільці, народ знову не має ніякого достоїнства. Тут загалом, коли Марс знаходився в Скорпіоні, вони лише думали про свої інтереси, про свій престиж. Так? Але ж тепер почнуть жадати перемоги і тим самим будуть надавати нам цю перемогу. Тобто, друзі, отут рік на укріплення нас завдяки оцій перемозі, бо яка нам перспектива як народу? Ми переходимо у Тельця. Тобто, от ми, ну як, відбудеться якась подія, що підніме наш статус, і потім ми переходимо у знак своєї екзальтації, там, де стоїть оця перемога. Я сподіваюся, я вас не заплутала, але я як можу вам пояснюю. Так, головне, що оця перемога знаходиться під управлінням Венери у Терезах, а Венера в Терезах ненавидить ворога. Тобто тут іще є така вказівка, що не бачити ворогу перемоги як власних типа вух, із-за того, що перемога не любить. Ну, те, що управляє перемогою, а що управляє перемогою, це Венера, це третій наш дім, сусіди, наші сусіди, вони не допустять те, що близьке наше оточення, ну, в рамках такого питання, це наші сусіди, і восьмий дім – це наше знищення, ну, як смерть, да? Смерть для, ніби як для нації. Ми це не хочемо <laughs> помирати, це точно, да? Тому оця перемогою управляє Венера, яка ненавидить ворога, а екзальтує нас. Тобто, да, не все так просто в плані досягнення цієї перемоги. Зірки нам показують. Бачите, така схема заплутана аж через диспозицію. Так, що ж це для ворога? Для ворога це другий дім для ворога, це його матеріально-технічні ресурси. Вони на надзвичайно високому рівні. Надзвичайно. Ми вже з ними стикнулися як народ. Ми ненавидимо оці їх матеріально-технічні ресурси, їх фінанси. А що буде з їх фінансами? Далі. Вже ми таке дивилися в одному минулому хорарі, я вже вам пояснювала, що ця Венера іде на з'єднання з південним вузлом. Південний вузол – це звуження, це катастрофа.
Так? Значить, матеріальні ресурси ворога різко знижуються. Різко. Ну і далі Венера переходить у Скорпіона, там взагалі це знак вигнання для Венери, значить, фінанси і матеріально-технічні ресурси зазнають катастрофи. От зараз цікаво, що Марс, який представляє в цій карті наших західних партнерів, ненавидить оці матеріальні ресурси ворога. Але нічого зробити з ними теж поки не міг. Йому вимушений був нам допомагати, тому що, ну, для свого ніби як підняття реноме. Хоча от і матеріально-технічні ресурси ворога теж ненавидять оцю нашу західну допомогу. Ну, знову таки кажу, що ситуація таким чином складається, що матеріальні ресурси ворога летять тартарари, і це сприятиме перемозі. Тобто те, що уже зараз, щоб вони не робили своїми грошима, матеріально-технічними ресурсами, це тільки їм шкодить. От якось так, по зірках це їм шкодить. Так, ну, друзі, тут, дивіться, <laughs> дійсно трохи запутано по зірках виходить, бо не так вона близька та перемога, як би нам хотілося. Якби точно була, от, що вона вже нам на порозі, була би, планети би, ну, я б запитала в той момент, коли планети мені відповіли би однозначно. Я можу це все розкопати, ви бачите, я це розкопую. Але нам треба розраховувати на 2 роки і трошки більше. 2, 13. 13 це, скажу зараз, 13 на 60 і умножить на 365. Ну, 2 роки і 79 днів. От так показує. От тоді буде перемога. Ну, головне, що і вони, блін, хочуть перемоги, і ми хочемо перемоги, і вони були більш активні, але ж все. Вони уходять від цієї активності. Через що ми з'ясували? Через те, що у них знижаються матеріальні їх ресурси. Це восьмий дім карти, це другий дім їх. Так, а нам іде допомога від західних партнерів, яка саме спрямована на перемогу. І ми, як народ, укріплюємо через це свою позицію. Ну, таке реноме. Я дякую вам за увагу.